Ось бачите, я пересаджую сьогодні мелісу лимону. Така от справа. Вона в мене сиділа в такому маленькому кошику і не розвивалась. Думаю, ну в чому справа? Потім на прикладі еустоми я зрозуміла, що розвиток не йшов саме тому, що глибина моєї ємності була занадто маленька, і корінцю не було куди розвиватися. І от у мене так само трапилось з еустомою, коли я її пересадила, вона буквально на очах почала в мене зростати. От бачите, вже й листочки нові зав'язалися. Є екземплярчики, які вже взагалі гарно пішли в ріст. Еустомка любить тепло і любить, щоб у неї було достатня кількість по висоті ємності. Так само це виявилось у мене і з лавандою. Зараз вам покажу. Це у мене бордюрна лаванда. А, ні, лікарська, лікарська. І от, дивіться, пару днів назад я її пересадила в глибокий, в глибоку ємність, і все, пішла вона одразу в зріст. Так що, друзі, якщо ви бачите, що у вас рослина стоїть на місці, значить є якась причина.